Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Всі знають, що шафран – це найдорожча в світі спеція, але мало хто знає, що за підробку цієї спеції в середні віки відрубували руки. І навіть була посада в Германії, в місті Мюнхен, експерта по перевірці якості шафрану. Була війна за шафран, 14-тижнева. Купці з Лівану везли 300 кг шафрану у Швейцарію, і на них напав місцевий барон, який відібрав 300 кг шафрану і замкнувся в своєму замку. Купці найняли ціле військо і вели 14 днів війну, щоб відібрати назад свій товар. Це їм вдалося, але на це пішло 14 тижнів і було найнято ціле військо. Отож, багато ще цікавих фактів про шафран. І сьогодні я покажу вам відео, яке я буду коментувати, і з нього ви дізнаєтесь ще декілька цікавих фактів про шафран. Отож, дивимось! В Ірані, де виробляють 90% світового шафрану, є 4 сорти, самий нижчий четвертий, називається зв'язаний пучок. Це вся тичинка, витягнута з квітки від темно-червоних кінчиків до жовтої основи. В більш високих сортах жовту частину видаляють, залишається тільки тичинка чисто червоного кольору. І щоб отримати кілограм якісного шафрану, знадобиться 450 тичинок або 150 тисяч квіток. Щоб отримати таку кількість квітів, треба дуже велику площу вирощування. Для порівняння, з одного акру землі, а це 0,4 гектари, тмін дасть 600 кг, мускатний горіх 350 кг продукції. А якщо вирощувати на цій площі шафран, то урожай складе всього 1,8 кг. Незважаючи на велику і важку роботу по вирощуванню шафрану, а також ті площі, що займається культура, попит на спецію постійно збільшується. Кожен рік в світі збирають більше 200 тонн ниток шафрану. Це рівнозначно приблизно 30 мільярдам квіток. Попит на шафран настільки високий, що багато хто займається фальсифікацією, виробляючи підробний шафран. Шафранові тичинки, які на перший погляд здаються справжніми, насправді можуть бути зроблені з кукурузних рилець, кокосових волокон або навіть з кінського волосся. Також використовуються синтетичні барвники для забарвлення тичинок шафрану більш меншого сорту і продажу їх як шафрану високої якості. Шахраї купують відділені жовті та білі частини тичинок за 1/15 ціни шафрану, потім фарбують їх шафрановим спреєм і змішують з чистим шафраном. Виходить дуже низька ціна в порівнянні з споживчим ринком, тому експерти радять купувати у перевірених виробників і цілі тичинки.
У 2012 році у Великобританії була розкрита ціле злочинне угрупування, яке займалося реалізацією підробного шафрану. Міжнародне розслідування по цій справі тривало 2 роки. Також вияснилося, що Іспанія експортувала у 2010 році 190 тонн шафрану на суму 50 мільйонів доларів. Але загальне виробництво шафрану в країні склало всього 1,5 тонни. В цей час місцевий союз фермерів повідомив, що 90% експорту іспанського шафрану припадає на шахрайські схеми.